Вітаю, ви дивитесь новини на дев'ятому каналі. Наші журналісти готові розказати, чим жила Дніпропетровщина протягом минулої доби. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні для вас підготували таке.
Зелена, смердить із відходами. На житловому масиві Ігрень люди жаліються на якість води, ба більше – її відсутність. Що дніпрянам порадила міська влада? Дивіться у випуску. Поштова марка до професійного свята. В Укрпошті презентували брендовий конверт та марку, присвячену ЦНАПам. І поради енергетиків, як підготуватись до холодів в умовах війни.
Вісім ракет, двадцять п'ять шахедів, сорок авіаційних та п'ятдесят один удар з реактивних систем залпового вогню за минулу добу. Ворог вчергове атакував Україну ракетами та дронами. Повітряним силам вдалося знищити двадцять три цілі. Росіяни продовжують бити по позиціям наших військових та населеним пунктам. Обстріляла російська армія Дніпропетровщину. У Нікополі та Марганецькій громаді застосувала важку артилерію. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Зранку агресор вдарив по Запоріжжю. Руйнувань зазнав об'єкт цивільної інфраструктури. Постраждало двоє людей. Тим часом наші захисники дають гідну відсіч окупантам, продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Більше про події на ключових напрямках фронту далі у нашій традиційній мапі.
За даними Генштабу, ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів по населеним пунктам Харківщини. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі Новоселівського Луганської області. Агресор завдав авіаційного удару в районах Петропавлівки та Крохмального на Харківщині. Під вогнем також опинилася Масютівка, Сіньківка та Іванівка. На Лиманському напрямку ворог з повітря бив по району Білогорівки Луганської області та накрив вогнем Торське, Сіверськ і Спірне Донецької. Наші воїни відбили атаки окупантів в районі Новоєгорівки Луганської області. Також від артилерії та мінометів постраждали вісім населених пунктів Луганщини та Донецької області. Гідну відсіч сили оборони дали і на Бахмутському напрямку. Відбили атаки противника, які прийшлися на Залізнянське, Кліщіївку та Білу Гору Донецької області. Росіяни гатили з артилерії по двадцятьох населеним пунктам, що на Донеччині. Під прицілом авіації був Авдіївський напрямок. Там російські терористи вдарили в районі Авдіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Збройні сили України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. На Мар'їнському напрямку противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Вогнем артилерії накрило населені пункти Красногорівка, Мар'їнка та Георгіївка Донецької області.
На Шахтарському напрямку в районі Вугледара та Старомайорського ворожа авіація завдала удару. Вогневого ураження зазнали понад десять населених пунктів. Після звільнення населеного пункту Роботине на Запоріжжі ворог не полишає спроб атакувати його знову. Але наші військові тримають оборону на Запорізькому напрямку. Від ворожих авіаційних ударів також постраждали райони сел Мала Токмачка та Оріхів Запорізької області. З важкої артилерії армія Р Ф обстріляла понад п'ятнадцять населених пунктів Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Михайлівки Херсонської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів на Херсонщині.
В Україні новий міністр оборони. триста тридцять вісім депутатів Верховної Ради підтримали кандидатуру, висунуту президентом. Рустем Умєров – політик і підприємець кримсько-татарського походження. Останній рік очолював Фонд державного майна України. На новому посту він замінив Олексія Резнікова, який пішов у відставку два дні тому.
Пропонована кандидатура Рустема Умєрова наразі це консенсусна пропозиція. Це пропозиція, яка об'єднує, зокрема, зал Верховної Ради. Ми прекрасно розуміємо, що є компетенції, професіоналізм і доброчесність пропонованого кандидата. І ми також розуміємо, що зараз є підтримка різних політичних сил.
Не поливайте городи, і буде вам вода. Таку відповідь отримали мешканці житлового масиву «Ігрень» від Дніпровської міської ради. Люди вже третій рік страждають від нестачі води у домівках, проте сплачують за послуги у повному обсязі. Крім того, там, де є хоч трішки тиску, вода зелена та ще й смердить. Тому місцевим доводиться купувати воду, а це добряче б'є по гаманцях, особливо пенсіонерів. Так у чому ж справа? Чи є шанс у людей побачити у кранах питну воду, розбиралася наша Наталія Москаленко.
Я дуже хочу звернутися і до міської ради, і до водоканалу, щоб вони нам зробили це, це наше прохання, щоб і вода у нас була нормальна, і напор був, був нормальний.
На Ігрені люди у розпачі вже не один рік. Кажуть, вода у дефіциті. У більшості будинках її навіть немає. А якщо і є, то тече з крану лише тоненькою струйкою.
Це так біжить гаряча. Це край, кращий випадок, а бувало і так, що бігла, як наче з півспічки, і взагалі не бігла гаряча вода, тому що не продавлювали.
Подружжя Розумовських майже все своє життя мешкає на цьому масиві. Господар згадує, ще у вісімдесятих роках минулого століття люди власним коштом вирішили прокласти труби там, де відсутнє водопостачання. А це верхня частина Ігрені.
І ще коли проводили воду, е, то фахівці, які, ну, робочі, вони казали, що багато толку не буде, тому що е, вся розводка сто міліметрів і дуже вгору підйом, і тиск буде малий. Воно так і виявилося. Ну, поначалу Було нормально, більш-менш. Ми ще могли, і газові колонки працювали, ну якось воно було нормально ще, терпімо, временно.
Все змінилося враз, коли житловий масив почали заселяти. І на початку дев'яностих проклали труби для водопостачання.
Депутати нам пообіцяли провести, закольцювати, щоб подати воду через верх, а не знизу. Тоді тиск буде більший. Розрили канали по балці, по нашій за, за залізницею, привезли труби, вложи, не вложили їх, поналажували все. Вони їх навіть поварили, тільки повністю не зробили. Вкинули в канаву, от я вам не скажу, були заізольовані повністю чи ні вони, але вони були вкинуті в канаву і далі не зариті.
На цьому справа й закінчилася, згадує пан Павло. Вибори того часу вже минули і про водопостачання на житловому масиві забули. Через розливи річки Маячки труби зійшли на поверхню. Люди казали, що вони знаходилися у дуже поганому стані. Про труби знову згадали на наступні місцеві вибори.
По новій розрили, вкинули в канаву, зарили, провели. Закольцювали, але я вам не скажу, як вони були там заізольовані, як воно там було, не знаю. Я так думаю, що погано. Тому вони в час у нас і погнили. Оці труби, які були вкинуті через роки. І тепер у нас проблема дуже велика, там образувалося болото.
Раніше там було сухо, каже пан Павло, як і інші мешканці, він впевнений, що труби протікають. І колись якісна питна вода, яка текла до їх кранів, наразі створює болото.
Де сухо, вони ще його латають. Хай, хай хомути, ну воно стоїть, якось латають, але під болотом ніхто ж нічого не робить.
Мешканці почали звертатися до міської ради ка пе «Дніпроводоканал», адже вони оплачують з платіжок за те, що не отримують. Там їм повідомили, що болото від річки Маячки і труба тут не при чому. Чоловік вирішив впевнитися у словах посадовців.
Перейшов повністю лісосмугу, балку, всі оці бур'яни, ніякої там маячки немає, там сухо, абсолютно, ніде нічого, ніякого струмочка, нічого немає. Все болото ото, то з тої води.
А пізніше місцеві почули нову версію міської влади. Треба узгоджувати з Укрзалізницею, адже труба проходить під рейками.
Просіла б земля, ілі грязь була, ілі вода, ну що тут би було? Нема, тільки болото далі. Ото йде, от воно тут, і там видно прямо, де труба та проходить, там аж дерева завелися вже. І дерева ростуть, там усе. І воно, віддать, отам уся вода. І ото вся наша вода через маячку в Самару.
Мешканці у розпачі, адже постійно чують відмовки місцевої влади. Після багатьох звернень людей запросили минулого місяця на зустріч.
Представник міськради був і Представник водоканалу, який сто раз нам повторив, що вони зробили документацію, передали в розробку, коли міськрада рішить, тоді буде заміна труби. Була відповідь, що водоканалу поставили перед очередну задачу по заміні труби. Через дві-три неділі я перепитала, коли. Мені сказали, що це не скоро, до зими вряд ли буде.
Людям доводиться купувати воду для потреб їх сімей, а ціни не з дешевих. Тим паче обіцянки замінити трубу лунають з двадцять першого року, кажуть мешканці. У той час місцева влада пропонує відмовитися від поливу городів. І тоді жодних проблем з водою, обіцяють, не виникне. Такі поради місцеві не приймають і надалі вимагатимуть від влади налагодити водопостачання. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Житлові права, соціальний захист та підтримка бізнесу переселенців. У Дніпрі розпочався масштабний східноукраїнський форум Рад В П О «Зміцнюємо Україну». Там обговорюють виклики внутрішнього переміщення в регіонах та їхні рішення, які покликані сприяти інтеграції переселенців в приймаючих громадах. Головний акцент заходу – робота рад В П О Дніпропетровської, Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Також підняли найголовніші теми, такі як житлові права В П О, підтримка бізнесу, гуманітарне реагування, соціальний захист та психологічна підтримка переселенців. Окрему увагу приділили і темі синергії міжнародних і місцевих організацій, які підтримують і допомагають внутрішньо переміщеним особам у громадах.
Зараз це питання дуже важливе, тому що ми розуміємо, що ті, хто залишився на постійне проживання, ті внутрішньо переміщені особи, які залишились на постійне проживання в Дніпропетровщині, зараз повинні інтегруватися в наше суспільство, і ми, як органи влади, повинні всіляко цьому, цьому сприяти. Форум саме про це, оскільки Ради В П О – це один із таких важливих інструментів для реалізації прав та свобод внутрішньо переміщених осіб.
Моє очікування таке, що ради В П О в громадах мають в першу чергу акумулювати інформацію про потреби внутрішньо переміщених осіб, про те, які вони є, працювати з місцевою радою для того, щоб розуміти можливості бюджету і не допускати дискримінації, слідкувати, щоб рішення в громаді приймалися в інтересах усіх категорій людей, які там живуть, з врахуванням можливостей і потреб і громади, і переселенців. Я би хотіла, щоб ради В П О показали свою ефективність, довели, що ми дійсно можемо навіть в таких умовах, навіть в умовах військових дій, коли постійно обстріли, коли постійно треба зважати на безліч факторів, можуть покращувати ситуацію в громадах.
Півтора місяця залишилося до початку опалювального сезону. Енергетики закликають підготувати житло до холодів, аби зменшити енерговитрати та зберегти тепло в оселі. Цьогорічні поради від фахівців майже традиційні – від утеплення під'їздів до перевірки справності проводки, розеток та енергоприладів. Проте наголошують, варто враховувати ситуацію в Україні та бути готовими до аварійних відключень.
Аби встигнути підготувати житло до холодів, фахівці радять скласти план. Кажуть, розпочати краще з перевірки дверей та вікон.
Ми розуміємо, що якщо дерев'яні вікна, то це треба проклеїти, якщо металопластика, треба перевірити щільність резинки. А друге, що з цього витікає, це перевірити свої радіатори, батареї.
Батареї не мають перекриватися шторами та меблями, позаду них краще встановити екрани з фольги. За рахунок цього тепловіддача збільшиться на двадцять відсотків. Серед порад енергетиків подбати про додаткове опалення, можна придбати обігрівач. При цьому важливо врахувати розміри приміщення, потужність мереж. Ідеально в умовах війни забезпечити резервне джерело живлення.
Генератори для квартири не підходять, це для будинків. А для квартири більше підходить це накопичувальні енергії.
Енергетики до зими готові, однак українці мають енергоубезпечити себе, підкреслює Юрій Федько.
Мережі підготовлені до опалювального сезону, але ж у наших рашистів, скажімо так, хто зна, що на умі. Якщо зараз будуть теж масові атаки на енергосферу України, то відповідно будуть аварійні відключення, знову восстановлення. Ми це проходили минулої зими, осінньо-зимового періоду.
За словами Юрія Федька, експерти готові онлайн відповідати на запитання споживачів, в тому числі й допомогти підібрати модель зарядної станції, яка буде найбільше відповідати потребам конкретної родини. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Починаючи з середини травня, у Дніпрі прибрали тридцять три стихійні сміттєзвалища. Про це повідомили у міській раді. За словами комунальників, це здебільшого побутові відходи та будівельне сміття. Найчастіше звалища з'являються поряд з приватним сектором та у віддалених районах міста. Особливо страждають балки, куди часто скидають відходи несвідомі містяни. Адже потім навести лад на схилах – це непроста задача, зазначають у міській раді.
Ліквідація на територіях балок – це дуже складний процес, який потребує попереднього проєкту і подальшої рекультивації звалища стихійних безхазяйних відходів. Тобто це дуже коштовний процес.
У Кам'янському міська влада підписала меморандум з керівницею Асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Ганною Бондарець. У документі сторони заклали співпрацю та фінансування у наступному році. Ця допомога буде реалізовуватися за рахунок програми підтримки О С Б Б. У публікації очільника Кам'янського зазначається, співробітництво в рамках меморандуму передбачено як одне з найбільш лояльних, порівнюючи з іншими містами України. У Дніпрі презентували нову поштову марку. Цього разу вона присвячена ЦНАПам – центрам надання адміністративних послуг. Її розробили в обласній військовій адміністрації разом з Укрпоштою. До марки надрукували і брендований конверт. На урочисте погашення запросили працівників ЦНАПів з різних громад. Саме сьогодні вони відзначають своє професійне свято.
В нашій ЦНАП, єдиній мережі ЦНАП Дніпропетровської області з'явилася власна марка, яку вони можуть використовувати при адресуванні з, з усіма надавачами адміністративних послуг і мати свій власний такий необхідний подаруночок, да, та можливість презенту для всіх своїх друзів з всієї України.
Такою була середа шостого вересня в об'єктиві «Дев'ятки». Більше новин читайте на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також нагадую про телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити свою новину. Він зараз на ваших екранах. На цьому прощаюся з вами. Бережіть себе і до нових зустрічей в етері.